Що ж, і далі розкажемо про чергові фейки росіян. Пропагандисти заявили, що нібито в Україні повістки чоловікам видають біля пунктів отримання товарів Prom.ua і обґрунтовують це скріншотами з сайту відгуків про ці магазини, де обурені користувачі скаржаться на свавілля ТЦК. Це фото-фейк, кажуть фахівці проєкту BoxCheck. Там зазначили, що компанія не має власних пунктів видачі товарів взагалі. Крім того, аналітики проаналізували усі відгуки на Prom.ua за 2024 рік і не знайшли жодної згадки про повістки, фронт та ТЦК.
Також фейкороби Кремля поширили новину, що посольство України у Республіці Кот-д'Івуар буцімто вербує найманців для участі у війні проти РФ. Зокрема, цю інформацію розповсюджують через WhatsApp та Facebook. У Центрі протидії дезінформації розповіли, що це фейк і спрямований на дискредитацію України на тлі розширення мережі її дипломатичних представництв у країнах Африки. А документ, який поширюється як нібито доказ, містить ознаки підробки. Адже, за словами аналітиків, в українському посольстві в Кот-д'Івуарі немає дипломата на ім'я Денис Чернишенко, і який зазначений у ворожому документі як контактна особа. До того ж, там вказано неправильні адресу та номер телефону установи.
І, крім того, пропагандистські ЗМІ, посилаючись на слова ірландського журналіста Чей Боуза, заявили, що крах України начебто відбудеться за афганським сценарієм і миттєво, і в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки наголосили, такі заяви не мають нічого спільного з реальністю і не підкріплені жодними фактами. Журналіст Боуз відомий своїми прокремлівськими наративами. Він неодноразово стверджував, що українські військові з 2014 року нібито вбили тисячі цивільних громадян і що в Україні триває громадянська війна за буцімто спонсорства ЦРУ.